Замість тисячі слів ви зробили важливі кроки і багато інших громад в Україні.
Приблизно 45 гектарів самосійного лісу передала Кіптівська територіальна громада до Державного лісового фонду в межах проєкту «Forest recovery».
Це унікальні ліси, і вони створені природою. Ми ніколи руками не створимо своїми щось краще, тому що природа, як ніхто, врахувала і породний склад, і густоту насадження, і біорізноманіття.
Для Кіптівської громади це вже друга передача самосійного лісу у власність Державного лісового фонду. Вперше до проєкту громада долучилась у 2023 році, передавши у власність державного підприємства «Ліси України» ділянку в 45 гектарів лісу.
Кіптівська територіальна громада, вона розуміє, що недоречно видаляти молоді ліси, сформовані дерева з тих ґрунтів, які піщані і які малопродуктивні.
За результатами дослідження супутникових знімків відомо, що в Україні наразі налічується орієнтовно 2 мільйони гектарів самосійних лісів. Вони утворюються здебільшого на території покинутих земель сільськогосподарського призначення. І саме цей факт ставить під загрозу існування самосійних лісів, адже в Україні доволі поширена практика, коли ділянки з природнім лісом повторно починають використовувати як ріллю, знищивши дерева.
На сьогоднішній день десятки тисяч, десятки тисяч таких лісів щорічно знищуються, тому що вони розорюються. Наша країна належить, на жаль, до країни з найбільшим розорюванням в Європі.
Помічниця лісничого Тетяна розповідає, що самосійні ліси мають низку переваг над тими, що насаджені штучно. Більше того, збереження природних лісів дає можливість значно збільшити площу зелених насаджень в Україні, не висаджуючи додатково дороговартісних і значно сприятливіших до зовнішніх чинників штучних лісів.
По-перше, що штучний ліс – це створений людиною, самосійний ліс – це ліс, створений природою. Як ми бачимо, ми можемо візуальні ознаки побачити. Перш за все, це по розташуванню на площі. Самостійний ліс хаотично розміщений на площі, а штучний він рівномірно, ми можемо побачити ряди. Також самосійні ліси мають дуже сильний генетичний фонд, який здатен боротися з різними шкідниками, хворобами та бути стійким до кліматичних змін, які зараз відбуваються в світі.
У межах проєкту Forest recovery громада, яка передає ліси у власність держави, отримує низку переваг. Ну, до прикладу, це і додаткові кошти для громади, робочі місця, охорона лісів, спеціально обладнані зони відпочинку для дітей та дорослих.
Це все за наш кошт. Це оформлення речових прав, розробка технічної документації, розробка матеріалів лісовпорядкування, додаткові робочі місця на охорону і догляд за цими лісами, догляд за цими лісами, тому що там треба створити мінералізовані смуги для їх охорони і багато-багато чого іншого.
По-перше, це податок на лісові землі, які включають в себе земельний податок і рентну плату. По-друге, в чому ще перевага? Це збереження лісів від пожеж. ДП «Ліси України» зобов'язується реагувати та ліквідувати займання в лісових масивах. Перевага в тому, що менше засмічення, тому що передана земельна ділянка ДП «Ліси України», вона постійно під їх наглядом.
Чернігівщина входить до трійки областей-лідерів, які передали у власність державного підприємства «Ліси України» найбільшу площу самосійних лісів. А серед районів області лідирує Новгород-Сіверська громада. Загалом же до проєкту Forest recovery долучилось понад 100 громад України, передавши у власність держави декілька десятків тисяч гектарів самосійних лісів.